Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут їхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали, і спускає на пол атмосфери десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спускає. Я до них приїжджаю, кажу, та давайте, не знаю, щось придумаємо, латочку якусь наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі, їм вигідно тобі впарити нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони а, два нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка нарахували мені двісті п'ятдесят євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І а я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за тридцять євро чи сорок а, самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за тридцять, я витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. От, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені пішлося не двісті п'ятдесят, блін, на тридцять, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Та чека, подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Так, на це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Тобто тут, тут навіть отметочка є двісті п'ятдесят шість, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію, відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не домкрачуємо, бо ну колесо ж спущено. Все, і ну скільки? Ну я два і чотири качаю. два і чотири атмосфери накачаю, це тридцять п'ять пі ес ай, типу по-британськи. Все. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там вісім-десять євро, а не двісті п'ятдесят. Як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну, от, будь ласка, користуйтесь.